Доброго дня, мої дорогенькі. Можна сказати, що вже все, весна закінчилася. Останній день весни. Спробую швиденько зняти відео, що в мене квітне, що ні, лаванда скоро буде. Поки комари не загризли. Трошки вночі був дощик, так непоганий. Півбочки водички на берегу набігло. Я жменько. Так, цю я, це стара дуже троянда, і вона белява, я її побризкала. Сподіваюсь, буде нормально. А ця, що на цю перейшло? От і на цю перейшло. Ця цю теж також бризкала трошки. Ну що, зробимо ще раз. Що ж, воно. Вони такі жовті, лиш вже прямо ледве не в помаранчу йдуть. Цікаво, чи хоч цього разу я дізнаюсь, які на смак ці персики. Все так швиденько відсвітає, опадає. Ці вони жовті зовсім. Таке все нещасненьке. Трошки поливаєш його, але те і попелиця, і бризкаєш. Такі, наче варені всі квіточки. Отакі тут запахи зараз. Шикарні. Ну, бузина отаке робить. Мабуть, буду її викидати звідси. Або кущик пересажу. Вона дуже густа, як її обробити. В лісі в нас повно бузини. Не дуже вона в нас і їсться, якщо треба буде. Ронікаструми піднімаються, лілії. Ось моя полянка битого посуду. Красунечка моя.
Це тюльпани майже всі вже тут повисихали. Хосточки вже закривають все, що там сидить. Ну, тут трошки інакше вид. Під калиною. Лісовий дзвіночок. Все-таки гризуться. Мабуть, доведеться швидко-швидко бігати. Тут, де більше сонця, одразу видно різниця. Підпалене. Підпалене. Трошки бур'янинка. Брись. О, тут затінку зовсім інакший вигляд має ця хосточка. А от Аніна Брушник знає всі назви. А я їх сприймаю просто як вони є. Зараз отакий основний колір у мене. Іриси ще квітнуть, аліуми квітнуть. Камасія вже відцвіла. Ці цибульки такі декоративні, жовті. Цікаві, буде квітнути жовта. Ой, Golden Celebration пересаджена навесні. Тут було вже п'ять квіточок опали, пуп'янки відцвіли. От. Ну, це вже залишки там. Шикарна що квітка. У нас обсипається також. Один, два. Ця буде квітнути. Вони так нагло сидіти переді мною і мене кусати. Це взагалі. Ось о. Таке трошки. Один, два. Не встигаєш, ні, мабуть, буду бігти. М-м-м. Новаліс мій красунчик. Скільки пуп'яночків викдав. Я ту обрізала, що хваляба була. Одразу пішли інші. Так, ну ці без назви в мене є. Взагалі тих з тих, що на розпродажі на базарі роздавали фактично за копійки. Мій блакитний ангел, сунички. Тут кусючі, вже їх їдять. Ой, мамочки, їдять не тільки їх, і мене. Там щось є, трояндочки. Тут я трошки оцей вербенник намагаюсь утримувати.
Прибирати. Да, дивна рослинка ця акебія. А знаєте чим ще? Листочки гарненькі ці. Цікаво, якщо будуть плоди. Бо вона в заморозку ну зовсім не злякалась. Зовсім квіточка була. Я купила з квіточкою. Вона відпала благополучно і все. Отак от квіточки. Кого тут подивитися? Швидко, поки не покусали зовсім. Йдемо отак, ручейок ще в процесі. Оці я посадила. Всі сирінхіум, чи як воно правильно називається. Він в мене тут у горщиках. Я думала його роз, на розпродажу, на подарунки. Поки сидить, як сидить. Так, іриси вже майже всі пообрізала. Була купа отаких темних. Зараз залишки отаких красунчиків. Наче горить вогнем. Ці також отак. Півонія заквітла. Мак вирішив знайти таке місце, щоб я його не чіпала. Взагалі, я так дивлюсь, нема. Дивно, що в мене чомусь зебріна пропала за зиму. Зовсім не, не чекала, що таке може бути. Отакі. Диви, як вам це подобається. Ви дивіться на цю наглу скотиняку. Ви бачите, що він робить? Білий паук піймав, а ну відпусти. Одну, другу. Ти бачите, що робить? Дві бджілки піймав. Що думаєш, я тобі це прощу? Іди. Хосточки. Борись. Піднімаються потихеньку. Це я трошки покосила, не встигла, під, не підмітала ще, не прибирала. Потім, потім, потім газонокосаркою пройдусь, все це збереться. Роджерсія о, чи підмерзла, чи я її забула, не поливала, відростається, то й слава Богу. Так, ці всі, як казала, у мене тут будуть гіганти. Це мій шматочок був від блакитного ангела, я відкопала.
О, ці назви, назви. І добре, коли людина все пам'ятає. Просто чудово. Цю, мабуть, жовту я відсажу сюди. Поки дуже сухо, то я вже не чіпаю її. Вона там щось мене мучиться. Так, там бідненька. Хвосточка іриси ще є. Абрикоскою цієї поки що невідомо як. Не знаю. Отам поливала, поливаю її додатково. Тут все росте. Тут буде, як це по-модньому, штампіка зроблю з часом. Така маленька, це ж пересадки всі були, коли зробився ставочок. Оце тут має плавати червоні комети. А де вони, ті комети? Ні, вони маленькі взагалі. І один карасик такий нормальний. Але їх не видно. Покосила також. Треба скимер. Треба купляти скимера, щоб був порядок. Це мені подарували, це я не викопувала німфеї. Тому якщо хтось скаже, що червона книжка, то мені то подарували. Так, тут, як не дивно, хоч зверху щось і плаває, але чистіше вода, більше видно. Мабуть, там треба буде серйозніше, буде час цементувати. Отака, така, отаке воно знущання. Так, ага. Тут ще в планах підстригти трошки низ ялиночки, вирівняти її спідничку. Тут зацвітає красунчик звіробій такий шикарнючий. Тут ще нема порядку, бо садилася лохина. Отак от молоденькі, один, два, три. То були квіти, то я довелось. Там тюльпани посаджені, багато, густо навесні. Тут також буде лохина. З цим кущиком треба думати. Вже великий, наче пересаджувати, не знаю. Так. Шкода, що хворіє багато у мене всього. Намагаюся й бризкати. Зараз же ж не буду, бо ягідки не хочеться нічого. І малявочка бігає.
По участку. Хоч я і користуюсь всякими народними, природними. Ось такий красунчик. Коралові вже відцвіли. Корали не квітнуть. Там ще це один, а ото буде інакший кущик. І що ще цікаве? Ага, ось що, хто б міг подумати, в мене ще квітне нарцис. От там. Отака краса. Киш, комарище. Так. Тут отак. Сусідка випустила, мабуть, своїх собак. То вони бігають і всі наші гавкають. Слива дуже хворіє. Я то її під зиму побризкала. Я довго чекала, поки хотіли ж діти, щоб садівник обстриг. Поки він прийшов, поки він обстриг, то вже і купоросом було стригти, чи там мідним, чи залізним. Вже пізно. Завязі в цьому році взагалі не видно. Поки буду фітоспоринами, чимось таким і від попелиці стригти. Ну, картоплю тикала і лушпайки всюди, де трошки місця знаходила. Спаржа тут молоденька в мене, а ця спаржа, яка вже давно на один рік у нас використовується в їжу. Вон як швидко зарослі пішли. Красунчики. Так. Гола земля. Вон гола земля. І що? Тюльпани відійшли. Чере... Посадила майори маленькі-маленькі. Якщо не піде, то ще там помідори посажу. Є у мене. Є у мене помідорки, палички. Тут арахіс ховається під травичкою трошки. Тут я хоч так накриваю ще. Ну, піднімається батат. Я думала, взагалі не буде. Бо таке щось поганеньке. Така розсада в цьому році у мене була. Я на балконі шикарно завжди виростала, а тут місця нормально не було. Картопля не злякалася заморозків у бур'яні. Вона височенька вже. Вон, скільки бур'яну.
Ото вона така, вже в мене висока. Ну, сантиметрів порядно. Ні, це кукурудза. Тут також на проблеми, проблеми, проблеми. Знайшла була папірець, написано, що насіння до двадцять сьомого року. А тут, он, будь ласка, тут два рядки мали бути кукурудзи. Скільки тут? Один, два, а це я посадила ще два. Десь хіба що огірочок один-два вилазить. Там ще досівала огірочки. Тут розсадою досаджувала кукурудзу з іншого пакетика, що виросла. Тут кукурудзи також не виросла. Тут перчик, далі помідорки. А там також помідорки понасадила ще по краю. Не дуже добре сусідство з картоплею, але вже що, що є. Так. Далі, далі, далі. Далі. Для мене люпін — це якраз бур'ян. Для мене це не квітка, але росте собі і росте. Воно. Ото обліпіха величезна, там два дерева на сусідньому участку лізе. Все, що лізе. Так, тут тепличку я зробила собі робочу зону. У мене там і добрива невеличка коробочка. Там приготувала реставрацію меблі, коли буде час. Так от, так що так. Так що так. Десь якось так. Ось так. Трошки прокидається все від... Хоч трошки вологи дощу було. Тут привела приблизно порядок порівняно з тим, що було на початку зими. Я ж думала викинути цю тепличку, але всі мені сказали, не чіпай, це краще, ні скляна, ніж всякі там ой, пленочні. То я зберу. От капустка в мене така. Там огірки, де огірки не піднялись, там помідорки. Отак там на розсаду садилося. Ну, поки що як є, то і є. Пленку оббили, попросила, сусід зробив. Я б сама б не зробила, звичайно. Так, ну це норма для Навіть більше, мабуть, тих, в кого є чорнозем і добрива, гной, верніше, то для них це нема чого подивитися. А для мого піску це дуже... Ледька, я зараз ледь на тебе не впала. Ляглась під ногами. Малинка також піднімається трошки, прокидається. Три роки тому, чотири там такі були в мене зарослі. І куплена малина. Все. Оце другому все посохло. Оце третє було не до того в бур'яні. Так, салатик, кам'яна голівка піднімається. Цибулька і так з'їсться. На, на зиму я нічого, я навіть картоплю не на зиму. Це так, молоду їсти і зберегти сорт, який колись мама купила. Ось о, горошек. Гольох. Моя внучка любить горошок. Теплички вже кілька кущиків з'їла. Тепер ось тут дозрів. Ішов, ішов, піде горошек, піде тут озима цибулька і, звичайно, і тут помідори. Так, сунички, полунички червоненькі трошки вже сьогодні з'їли. Оце зовсім трошки. Отак от, чесничок нормально іде. Ой, дельфініум скоро буде квітнути. Гарнюнький мій. Дейцея щось замерла. Ледька, ти знов переді мною. От вона завжди так лягає, щоб іти додому вже. Бо вона вже хоче спати. То вона мене так заганяє. Що ж ти зробиш? Це ж диванна собачка. Вона ж звикла жити на дванадцятому поверсі. Ну от, такі лохина, ожина. Це за шиною. Я не розумію, що це пилюка. А, це, мабуть, від сосни. Попель, попіл оцей. Оце коли вітром надувало, коли вона цвіла, мабуть, воно так і осіло. От, хочу тут петрушку собі розвести. Вона наче не дуже хоче, там шпінат. Так, така фіолетова вже синя ромашка зацвіла. Пропадають чуть лілії чомусь у мене. Навіть не знаю. Викопувала вже кілька разів ожину. Тут піднімається. Ну, подивимось. Ну, десь отак. Швиденько, швиденько, на двадцять хвилин, поки не заїли.
Так, тут ще трояндочка сидить одна. В цьому році посаджена. В магазині куплена. Традисканція закрилася. Вже трошки квітне. Там також посаджені бурачки. Ні, <laughs> не то в анекдоті бурачки. У мене гарбузи. Чи будуть, чи не будуть, не знаю. О, так, маленька жимолость, але солоденька. От. Сортова буде тут. Так. Запам'ятовуйте, дітки, травичку треба буде цю прибрати. І ось тут буде. Отак от. Отак от. Отак. Це покошено поки що. Не чіпало, бо швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько. Красунечка. Десь була її назва, але я не можу лишати ніякі назви тут. Ніякі підписи. Бо у мене є помічниця, яка все збирає. Все збирає і приносить, і грається. Та нічого. То дрібнички. То дрібнички. Головне, щоб у нас от така була краса, тихе, мирне, спокійне небо. Комари хай будуть. Вон яка краса. Дай Боже, сили нашому народу витримати цю навалу, щоб нести їх з нашого життя. Ну все, поки що. Так.